Привіт усім, хлопчата, дівчата, ребята і вороб'ята. Я вже в Америці знаходжуся вже 2,5 роки, і от хочу вам розповісти в цьому відео на рахунок Америки, на рахунок того, чи вартує тут залишатися, чи вже потрібно збирати чемодани і виїжджати в іншу сторону, в новий світ, чи в Європу, чи, я не знаю, можливо, хтось туди далі в сторону Америки, тільки в сторону Бразилії, Мексики і тому подібне. Тому що багато вже людей на фоні цих новин, які зараз відбуваються, і з айсами, і на рахунок новин по репаролям, по TPS, багатьом людям ще не прийшли ніякі листи, вони в очікуванні, вони не знають, що їм робити, як їм далі бути, а чи залишатися тут чи ні. І багато знайомих вже просто поїхали, взяли квитки, вони не витримали цієї такої психологічної давки, цього тиску, вони зібрали манатки свої і поїхали хто куди, хто в який напрямок. Так що в цьому відео я вам хочу розказати взагалі своє бачення, це все моє бачення, це не є інструкція якась, і взагалі все те, що я говорю на цьому каналі і в інтернеті, це просто розважальний контент такий. Воно не спонукає ні до яких дій, ні до чого, просто інформація для роздумів і для розваг, но не більше. Рішення завжди має бути за вами, ви завжди маєте ви приймати свої рішення, тому що ви набагато краще знаєте свою ситуацію, в якій ви ситуації знаходитесь, що вам робити, як вам діяти і як вам з того всього виходити. За вас рішення ніхто не прийме, так що приймайте ви і відповідальність так само несіть за ті рішення, які ви приймаєте. І так, почнемо, що я бачу, як я це бачу для себе, для своєї сім'ї. І ми почнемо спочатку з мінусів в Америки, які тут я бачу наразі мінуси для мене, ну і для того оточення, по крайній мірі, з яким я спілкуюся. І перший такий мінус це документи. Хто очікує на документи, хто вже отримав якісь документи на якийсь певний термін. Але таким важливим мінусом є от документи в Америці, тому що нелегалом не прикольно тут знаходитися, можна мати всякі проблеми, хоча є багато людей, які тут так знаходяться, і вони так собі живуть, так звикли, призвичаїлися, і їм так нормально влаштовує їх. Але таким мінусом для мене в моєму житті, для моєї сім'ї буде тоді, коли от у нас документи чи закінчаться, чи їх не буде, або коли їх будемо тут нелегально перебувати, поки що у нас ще все нормально, то це буде для мене мінусом.
Далі, мінусом також можна назвати мова. Тут інша мова, <laughs> не така, як у нас. І незнання мови забирає у нас дуже багато можливостей, дуже багато інформації, тому що тут всі навколо говорять на англійській. А якщо ти не знаєш мови або погано розумієш, то просто інформацію, ту, яку люди говорять, вона до тебе буде ходити або неправильно, або в якійсь іскаженій формі, або не в повному об'ємі. Тобто ти будеш щось собі розуміти, щось догадуватися, і так воно от вийде, що мінусом все ж таки тут є мова. Так, тому, щоб цей мінус перетворити на плюс, вам потрібно працювати в цьому напрямку, вивчати мову, не боятися, говорити з людьми, навіть якщо ви неправильно говорите, навіть якщо у вас немає поставленої речі, нічого страшного немає. Треба пробувати, треба намагатися через не хочу, через не можу, все ж таки говорити. Як у вас погано виходить, але на сотий раз те слово чи те якесь речення, воно буде виходити набагато краще. Так що потрібно все ж таки говорити і мову вчити, якщо от ви плануєте залишатися в цій країні надовго. Мова і взагалі англійська мова, вона номер один популярна у світі. Якщо ви її вивчите досконально для себе, то ви від цього не програєте, тому що в будь-якій точці світу, в різних багатьох розвинутих країнах всі люди говорять на англійській або розуміють англійську. Так що цей мінус легко можна буде перетворити на плюс. Перший мінус, той, який був про документи, також можна перетворити на плюс, але це не тема цього відео, тому що тема документів, вона об'ємна і там дуже багато інформації, і не можу я вам це розказати. Далі в нас іде менталітет. Американський менталітет та мінус. Ми всі вихідці з колишнього Радянського Союзу, і ми звикли, що можна якось порішати, за коробку конфет можна щось зробити, можна по блату, а там сусід, а там знайомий. Тут не завжди це все так відбувається, не завжди так це все виходить. Тут ментальність американців зовсім інша, вони цього не розуміють, вони не беруть хабарів, по крайній мірі на тих ланках, де я був, я не чув, щоб там люди якось рішали питання за якісь певні хабарі.
Так що менталітет американців, він не є такий, як у нас вдома. До цього також треба буде або <clears throat> пристосовуватися, або <clears throat> міняти своє бачення і пробувати викорінювати оте все, що в нас було прийнято як норма, або було прийнято як метод для продвігання чи просування якихось своїх певних намірів. Тут така ситуація не проходить. Так що ментальність американців, вона не є така, як в наших країнах. Далі, тут є певні правила. Правила, я б назвав певні такі закони. Так, можна назвати також мінусом до цього менталітету, тому що тут ти не порішаєш, якщо є закони і пише от воно так, то ти не можеш зробити так, як ти хочеш. Якщо у тебе є будинок, ти не маєш права зробити, як ти хочеш. Ти спочатку маєш отримати дозвіл на реконструкцію будинку або навіть помалювання ззовні будинку, та чи паркан зробити якийсь там, хто як хоче. Та ти спочатку маєш піти в певні інстанції, зробити permit або дозвіл на такі роботи, вже після того ти вже можеш приступати до своєї роботи. Якщо в тебе permit у немає, то за це ти можеш отримати штраф, який тобі прийдеться рано чи пізно заплатити. Або на тебе накладуть lien такий в Public Records, і коли, якщо ти живеш в будинку, то власне твій будинок, то вони можуть це прикрутити на твою нерухомість, і коли ти будеш її продавати, то воно автоматично вспливе ота заборгованість або той штраф, в незалежності там чи на нерухомість, чи на машину, чи на бізнес-аккаунт. Тобто закони тут діють, закони тут працюють, і от така ситуація. Тут ти не можеш просто так собі самовільно щось робити, що ти хочеш, або як ти вважаєш за потрібне. Є тут норми, є правила, є їхні стандарти, і потрібно їх дотримуватися, якщо ти не хочеш, щоб в тебе були проблеми. Далі мінусом ще таким є незнання законів. Незнання оцих законів, незнання, як воно тут все відбувається, як воно все сформовано. Тому що тут є певні свої служби, вони можуть трішки відрізнятися, як у нас, методикою, устроєм. Воно фактично все відрізняється. Тут навіть електрика в нас 220, а тут 100, 110 вольт. Та? І розетки відрізняються, і повністю все відрізняється. Так що і закони тут відрізняються. От візьмемо, наприклад, закони про нерухомість. Тут от з одною нерухомістю можна робити дуже-дуже багато функцій.
Які не дозволені в європейських країнах, чи не дозволені, або вони не прийняті в інших країнах. Тут це можна віднести до мінуса. До цих правил, до законів, до життя. Та це можна назвати таким, ну, жирним мінусом, тому що ми вдома собі жили, в нас по одному було, ми звикли, що от так воно має бути, поліція <laughs> працює так, пожежники працюють так, адміністрація працює так, а тут воно трішечки не так, як у нас вдома, і це такий мінус, але цей мінус також можна в подальшому буде перетворити на плюс, тому що якщо от ви будете тут потихеньку обживатися, будете дізнаватися більше, як воно все працює, як функціонує все, і можна потихеньку, помаленьку до цього всього призвичаїтися і ці мінуси в подальшому перетворити на плюси. І так, із тих мінусів коротенько я назвав, можливо, ви ще знаєте якісь мінуси, які я тут не перечислив, то можете написати це в коментарях під відео. Я в другому разі, коли буду робити відео, то обов'язково їх включу. Значить, ідемо далі вже до плюсів. Які ж плюси в Америці? Що я бачу для себе із плюсів? Ну, таким плюсом можна назвати, для мене взагалі плюс в Америці — це сама Америка. Вона для мене є плюсом, тому що я був трошки в Європі, в різних країнах, і мені Америка найбільше подобається із-за того, що велика країна, тут говорять всі зазвичай на англійській мові. Тут біля 300, 330-350 мільйонів людей. По території вона також дуже велика. В неї сильна економіка, вона одна із найсильніших та найбільших економік світу. Вона впливає, вплив в неї дуже великий та, в світі. Великий це дуже-дуже великий плюс, тому що в цій країні, якщо ти от приїхав, звичайний мігрант, не маючи освіти їхньої, приїхав у чужу країну, якщо ти маєш якісь бажання і цілі, то ти можеш отримати з часом, якщо ти будеш наполегливо до цього йти і старатися воплощати оці всі свої бажання та плани і наміри, то ти можеш їх досягнути. Звичайний тут роботяга, який працює, який ходить на роботу, то він може повністю забезпечувати себе, свою сім'ю, платити за квартиру, платити за машину і Дозволяти ще відкладати якісь певні кошти. Так що для мене от плюсом таким цієї країни є те, що ти можеш тут жити спокійно, жити в законній країні, знаючи, що тут закони працюють. Це великий плюс, що працюють закони. Ти тут не можеш, маючи якісь певні документи чи якісь певні дозвола, ти знаєш, якщо вони в тебе є, ти приходиш, якщо вже так сталося, приходиш в якийсь суд чи вирішення якихось питань, то там такого не може бути, що порішали і воно вже не дійсно, або якось замазали, закрили, завалили, коротше, і все, і ти лишився збоку. Тут плюсом є закони, великим плюсом, рівномірно ці закони, які застосовуються до людей, в незалежності, хто ти там, якого кольору у тебе шкіра, якої кольору національність в тебе, та? І закони тут працюють для всіх, і тут от цих законів порівняно в нашій країні, то закони тут працюють і працюють на такому досить високому рівні. Країна законопослушна чи законослухняна. Ще тут які плюси? Плюси в тому, що якщо ви сюди приїхали, ви можете дозволити собі за кілька років, дозволити собі жити нормально, працювати, відкладати гроші, не відмовляти собі в машинах, тому що машини тут дешеві порівняні з Європою, та? Бензин тут дешева, одяг тут дешевий. На рахунок їди, то тут деякі продукти дорожчі, деякі продукти дешевші, але плюс-мінус ну, ціни на продукти одинакові. А на все інше тут набагато дешевше. Бензин, я перечислив, машини, одяг дешевше, ніж у нас, і дешевше, ніж у Європі. Якщо от тут ви приїхали сюди і ви працюєте, знаєте, що ви робите і для чого ви це робите, то ви собі можете тут дозволити набагато більше, ніж в Європі. От візьмемо, наприклад, Польщу, середній чек людини, яка працює там на роботі, в районі 1000, 1200, можливо, 1500 доларів максимум. І якщо людина там живе, вона орендує квартиру там, чи вона що там орендує, жиле приміщення, то це буде в районі там 700-800 доларів, плюс їда, плюс свої розходи, і там в тебе лишається, не знаю, можливо, 100-200 доларів, якщо ви там живете. Там. Якщо брати Німеччину, Францію, Бельгію, там люди заробляють в районі 2000 євро, 2200, можливо, до 2500, якщо в них там нормально все з роботою, нормальна в них оплата.
І нормальні роботодавці. То так само ці гроші вони заробляють, але в них там розходи трішечки інші, тому що вже за житло вони там платять 750 тисяч євро, в залежності, де вони живуть, чи вони знімають на кількох людей, чи вони орендують житло чи квартиру. Тобто в кінці виходить так, що у людей в місяці залишається набагато менше, ніж тут людина працює в Америці. Тут середня зарплата там 4500 6 тисяч доларів, а в Європі середня зарплата там 2, там, можливо, 2200 євро. І розходи плюс-мінус одинакові, на щось дорожче, на щось дешевше, але в кінці місяця то тої людини, яка в Америці, то залишається, він може собі дозволити більше, він зможе собі дозволити відкласти більшу суму, ніж та людина, яка проживає в Європі. Так що на рахунок тих людей, які от планують виїжджати з країни, та на основі цієї інформації, яка зараз є, на основі паніки, яку створили. Не знаю, дивіться по своїй ситуації. На рахунок мене, то для мене це країна найкраща, яка може бути зараз у світі. Вона мені підходить, вона мені підходить моїй сім'ї. Я радий, що я знаходжуся тут. Я радий, що я сюди заїхав, що я тут попав, що все нормально, легально, в легальному статусі ми тут знаходимося. Для мене тут дуже багато перспектив і можливостей, я бачу дуже багато шляхів, варіантів свого розвитку тут. Що мені ще сказати? Я задоволений, я радий цією країною і планувати виїжджати не планую. Паніка, яка зараз є, вона рано чи пізно затухне. І мені здається, що все нормалізується. А тим людям, які зараз в паніці, то пораджу тільки одне: не панікуйте, не дивіться цей негативний новосний оцей фон, який створюється. Працюйте, заробляйте гроші, відкладайте, думайте, що ви тут маєте робити далі, думайте, як тут легалізовуватися, думайте, як робити бізнес чи напрями, які ви плануєте робити, розвивати ці справи. Так що дивіться самі. Для мене це супер країна, для вас я не знаю, так що вам вибирати. Все, дякую за перегляди, підписуйтеся.